Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро. Моя маліна. Зараз покажу вам настой е, з трави, води і е, що я туди додав. Зараз покажу. Ось, друзі, наш трав'яний настой, трава, трава з водою. Буде, вона буде бродити, будемо ми її підживлювати наші рослинки, помидори, капусту дуже люблять трав'яний настій. Додали туди ще карбаміта грам триста, щоб було повищений азот, і плюс, як його, сіреньке таке добриво, я вже її забув, а фосфор фосфату, а суперфосфату дали туди ще, карбамід і суперфосфат, перемішали, воно буде бродити, розставати, і потім будемо підживлювати. Одна літра такого настою на десять літрів води. І будемо підживлювати в наші рослинки. І вони будуть у нас екологічним чистим продуктом. Ну, подивимося. Ну, капуста любить, помідори люблять так, такий настій, огірок любить настій такий, ну, можна підживити. Трави зараз багато, можна вже і таким настоєм багато підживити. На ютуб каналах у людей вони так і роблять. І я вирішив перший раз це використати. Подивіться, який буде результат. Отак, отакі, друзі. Ну, зараз підемо на нашу цибулю, глянемо. Ось о, наша цибуля росте. Бачите, кущівка плюс тиканка і росте. Все, все нормально. Ну, отак все, бачите, друзі, все росте, це класно. Ну що, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Пока-пока.